Вітаємо вас, шановні глядачі! Ви на каналі спортивних новин Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Сьогодні ми з вами поринемо у світ спортивних подій, де кожен день приносить нові перемоги та досягнення. Щоб не пропустити жодного випуску, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок. З 13 по 17 травня у мальовничому селищі Ворохта на Івано-Франківщині пройшли змагання фінального етапу всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю «Козацький гарт». Захід об'єднав 204 школярів із 17 областей України. «Козацький гарт» – це не лише про змагання, це про зв'язок поколінь, де історія переплітається з сучасністю, а патріотизм підкріплюється фізичною активністю. Юні спортсмени змагалися на рубежах: естафета з перешкодами, футболінг, валуни, метання на влучність, а також демонстрували знання історії України та спортивних досягнень нашої незалежної держави. Особливо зворушливою була підтримка луганської команди на всіх етапах змагань. Діти з родин внутрішньо переміщених осіб з Попаснянської, Лисичанської та Новопсковської громад, які знайшли прихисток на Прикарпатті, гідно представили нашу область. Їхні спортивні результати не стали переможними, але діти отримали незабутні враження, емоції та нові знайомства. Дорослі та діти вболівали зі сльозами на очах за наших юних спортсменів, підтримуючи їх на кожному етапі, за що їм велика вдячність. Луганське обласне відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України висловлює щиру подяку Сєвєродонецькій райдержадміністрації в особі голови Романа Власенка та Луганському обласному координаційному центру для внутрішньо переміщених осіб за підтримку в організації участі юних луганчан у цьому прекрасному святі спорту. Фестиваль «Козацький гарт» довів, що навіть у складні часи спорт та патріотизм здатні об'єднувати нашу націю, даруючи дітям віру у власні сили та нові мрії. Але краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. А тепер до яскравих подій у місті Лубни Полтавської області. З 16 по 18 травня це місто стало центром грандіозних спортивних заходів, організованих Луганським національним університетом імені Тараса Шевченка спільно з Луганським обласним відділенням Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганським обласним відділенням Національного олімпійського комітету України. Розпочалося дійство велопробігом мальовничими вулицями міста, до участі в якому всіх бажаючих своїм прикладом надихнула бронзова призерка Олімпійських ігор у Сіднеї 2000 року Ірина Янович.
Учасники змагалися у конкурсах фігурної їзди, демонструючи майстерність та спритність. Завершився захід масовим груповим заїздом, що залишив незабутнє враження у всіх учасників. Наступного дня ареною чемпіонату з перетягування каната став стадіон «Центральний». Команди загальноосвітніх та вищих навчальних закладів демонстрували свою силу та тактичне мислення, наповнюючи стадіон та всіх присутніх своєю енергією та азартом. Заключний день розпочався з легкоатлетичного забігу, який очолила дворазова чемпіонка світу зі спортивної ходьби Тетяна Полулященко, у якому з задоволенням взяли участь мешканці міста. Після чого глядачі насолоджувалися показовими виступами членів національної збірної команди України з богатирського багатоборства, вражаючими майстер-класами з армреслінгу та багатоповторного жиму лежачи, проведені провідними спортсменами. Всі охочі мали можливість під керівництвом професіоналів випробувати свої можливості. Ці 3 дні стали справжнім святом спорту для Лубенщини, об'єднавши мешканців міста та молодь. Високий рівень організації заходів став можливим завдяки зусиллям Навчально-наукового інституту охорони здоров'я і спорту Луганського національного університету імені Тараса Шевченка в особі директора Олександра Дубового. Перемоги та досягнення наших спортсменів завжди викликають гордість. Команда Луганської області у складі спортсменів КЗ ЛДЮСШ міста Лисичанська та ДЮСШ номер 1 міста Рубіжне блискуче виступила на чемпіонаті України з українського рукопашу «Спас», що проходив у Львові з 17 по 19 травня. В змаганнях взяли участь понад 120 учасників із 11 областей України. Наші спортсмени показали відмінні результати. Софія Онопка та Кирило Шеховцев здобули золото. Сріблом відзначилися Захар Нечволод, Олег Морозов та Маргарита Васюк. Бронзовою медаллю завершив змагання Олександр Вершинін. Вітаємо переможців і бажаємо не зупинятися на досягнутому. А зараз наша рубрика «Еволюція спортивної моди». Одягаємо боксерські рукавиці та вирушаємо у дивовижну подорож часом. Від стародавніх часів кулачних боїв до сучасних технологічних інновацій. Подивимося, як змінювався стиль і функціональність боксерської екіпіровки. Мистецтво боксу сягає своїм корінням приблизно 1560-х років до нашої ери. Так, це задовго до перших Олімпійських ігор. Але дослідження, які були не так давно опубліковані, говорять про те, що бокс було винайдено на території Африки, а саме в Ефіопії. Цей факт підтверджується давніми ієрогліфами та тематичними ілюстраціями, вік яких перевищує 6 тисяч років.
Чи багато ви знаєте математиків та філософів, які добре боксують? Всім нам відомий давньогрецький математик Піфагор був прекрасним боксером. Так, у 588 році до нашої ери він став першим серед учасників у кулачному бою. Що ж до філософів, вони теж не пасуть задніх. Виявляється, знаменитий філософ Платон двічі перемагав на Олімпійських іграх в Панкратіоні. В цьому мистецтві гармонійно поєднуються бокс та боротьба. А як же виглядала їхня спортивна форма? Туніки, які тоді були типовим елементом одягу чоловіків давньої Греції. Вони виготовлялися з легкої тканини та давали можливість спортсменам відчувати комфорт під час тренувань та боїв. Що ж до взуття, у заможних спортсменів можна було побачити сандалі. Однак більшість атлетів змагалися босоніж. Який же бокс без боксерських рукавичок? У стародавній Греції боксерські рукавички були відомі як імантес і представляли собою ремені зі шкіри, які бійці обмотували навколо кулаків для захисту рук. У Римі ж були поширені цестуси – рукавички, оснащені металевими вставками для збільшення ушкоджень противника. Після падіння Римської імперії інтерес до боксу як виду спорту зменшився. Відповідно, розвиток щодо спортивного одягу призупинився. Проте у 17-18 століттях у Британії починається відродження цього виду спорту. Бокс стає популярним і разом з цим починають використовуватися примітивні рукавички для тренувань, які називалися муфлерами або бандажі, якими просто обмотували долоні. Проте це було не завжди ефективним. Боксери часто отримували серйозні травми під час боїв. Існують різні версії щодо того, хто саме вперше одягнув боксерські рукавиці. Одна з ранніх легенд говорить про те, що першим рукавиці використав англійський боксер Джек Броутон у 1743 році. Інші джерела вказують на те, що рукавиці почали використовувати пізніше, у 1867 році в Англії, після прийняття маркізьких правил боксу, які запропонував маркіз Квінсбері. Тоді боксери одягли рукавички, які могли бути тільки шкіряними і такими, що не мають видимих ушкоджень. А для набивання використовувалося кінське волосся. Товщина, вага і жорсткість були на розсуд бійця. Вага перших рукавичок, у яких боксував тяж-чемпіон Джеймс Корбет на прізвисько Джентльмен Джим у поєдинку з Джоном Салліваном 1892 року складала 142 грами. Це удвічі легше, ніж зараз. Кінське волосся замінили пінні наповнювачі. Форма боксера виглядала так: широкі штани та сорочки, які дозволяли вільно рухатися. Цей одяг не був розроблений спеціально для боксу, але він був зручним і функціональним. Важливим елементом екіпірування боксера є взуття.
В цей період це були шкіряні черевики, які добре облягали ногу. Але вже наприкінці 19 століття провідні боксери Англії стали замовляти у майстрів з виготовлення взуття спеціальне взуття з високою халявою для гарної фіксації гомілки і з нековзною підошвою. До речі, бокс увійшов до програми Олімпійських ігор у 1904 році. Сьогодні рукавички для боксу виготовляються з високоякісних матеріалів, таких як шкіра та синтетичні матеріали, і мають спеціальні подушки для амортизації ударів. Їх вага повинна бути від 227 до 284 грамів відносно вагової категорії боксера. Щодо одягу, майка та шорти до коліна, на ногах взуття без шипів. Сьогодні боксерки бувають трьох типів: високі 20-25 см, середні 15-20 і низькі 10-15 см. Виготовляється таке взуття з комбінованих матеріалів нейлон-сітки, мікрофібри, замші та шкіри. Підошва частіше каучукова або гумова. Історія боксерського одягу демонструє багатовіковий розвиток боксу від його зародження до сучасності. Сьогодні він відображає водночас індивідуальність та стиль спортсмена. На цьому ми завершуємо наш випуск. Дякуємо, що були з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої коментарі. Побачимось у наступному випуску. Щастя і вперед до перемог!